На м'ясному ринку нелюдно. Продавці кажуть, зазвичай у вівторок більше людей, адже після вихідного дня товар завжди свіжий. Покупці погоджуються з такою думкою, але нарікають.
Ну, звісно, дорого, а як же?
Ще тиждень тому цінники на сало шокували. За кілограм продавці просили від ста вісімдесяти до трьохсот тридцяти гривень. Сьогодні ситуація змінилась.
Було триста і тридцять, і двісті вісімдесят. Все закупка. Як дешевша закупка, все. Так, набагато знизилось, на гривень п'ятдесят сімдесят.
Перевіряємо інформацію продавчині і дійсно, ціни на сало значно знизились. Принаймні цінників із зафіксованою сумою триста гривень ми не побачили. Далі запитуємо, чи подешевшало м'ясо.
Подешевело мясо. Подешевело, да. двести — двести двадцать мы телятину продавали, а сейчас сто пятьдесят це уже потолок. Как на селе продают худобу, так мы и продаем мясо.
Ну, було, було м'ясо сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, як у кого. Сьогодні сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят шиночка.
Ціна на м'ясо сто шістдесят гривень, без кісточки, молодесеньке. Товар дуже хороший.
У дві тисячі сімнадцятому році уряд скасував державне регулювання цін на харчові продукти. Як було зазначено в коментарі до урядової постанови, головна мета такого рішення – зниження адміністративного тиску на бізнес. Тому ціну на товар встановлює фермер. Чи зростатимуть ціни на м'ясо та сало до свят, продавці не знають, але деякі покупці готуються вже зараз.
До свят ви раніше закуповуєте?
Раніше, раніше, звісно. Трошки, бо перед святами може піднятися ціна.
Угу. І загот... як заготовлюєте в морозилку?
Да, морозилку, камеру кидаємо і лежить.
Камеру, камеру.
Фінансова нестабільність, загрози ракетних ударів, перебої з електроенергією – все це впливає на те, що люди менше здійснюють покупки. Стосується це і м'ясних продуктів.
Е, що люди раніше закупляли м'ясо дуже, ну, чимало закупляли, там по три кілограми, по чотири, а зараз не закуповують того, що пропадають світ. І бояться люди куплять. Набагато менше стало куплять.
Та незважаючи на труднощі, продавці та покупці налаштовані оптимістично. Говорять, переживемо все, аби якнайшвидше здобути перемогу.
Запрошуємо, і ви приходьте, будь ласка, і ждемо перемоги. Слава Україні! І ждемо перемоги. Слава Україні!
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.